Урок сто чотирнадцятий. Повторення пройдених уроків для ранкових і вечірніх оглядів. Приділяємо дві-три хвилини зранку та ввечері. Урок дев'яносто сьомий. Я є дух. Скажи: я син Божий. Жодне тіло не може вмістити мій дух і накласти на мене обмежень, створених не Богом. Урок дев'яносто восьмий. Я прийму свою участь у Божому плані спасіння. Скажи, якою може бути моя функція, як не прийняти Слово Боже, який створив мене таким, яким я є і буду вічно? Кожну годину нагадуй собі: я є дух. Кожних півгодини нагадуй собі: я прийму свою участь у Божому плані спасіння. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.